Миру Божого усім, дорогоцінні, хочу поділитися свідченням таким. Ми настільки недооцінюємо духовний світ, він настільки реальний. Ці біси, вони настільки реальні, що ми навіть собі не уявляємо. І в мене такий був момент, я дуже багато дивилася от екстрасенсів, цих всіх гадалок, е, і воно мене це захоплювало раніше. Але я не розуміла, що за цим стоїть біси, сатана, що я таким чином своє життя відкривала двері для них. І вони жили, і вони руйнували мою сім'ю. У мене були стосунки, ну, з чоловіком, ну, дуже не ладилися, я була дуже така одержима агресією сильно. І один такий момент був, у мене, не знаю, скільки часу це продовжилося, ну, ну довгий час, період. Я таке бувало, що четверта година я просиналася зранку, і мені таке враження, що коло мене хтось стояв. Ну, я відчувала цю присутність, я її не бачила, але я відчувала. Я не розуміла, що це. Коли я прийшла до церкви місяць Слово Боже, коли я почала вивчати Слово Боже, мені пастирі і сам Господь і Слово Боже показує, що це є біси, які е, ну, переслідували мене, але за те, що я дозволила їм пройти своє життя. Тому що я дивилася оце все, е, ці гадості, цих бісів, яких я пускала. І її можна також через якісь бойовиків, вбивств, тому що сатана прийшов вбити і погубити. І дивилася. І ми, кожен із нас може зараз відчувати якісь такі переживання, тому що також дівчинка одна наша в церкві розказувала, що в неї таке було, що настільки на ній щось лежало, що вона не могла дихати, говорити, навіть лишалися сліди від укусів. Друга наша дівчина розказує в церкві місце Слово Боже про те, що вона бачить навіть тих, а особливо, коли людина говорить погані слова, вона їх бачить. Ми навіть не аналізуємо, що ми промовляємо своїми губами. Ми не аналізуємо, що ми дивимося. Настільки ми віруючі християни, ми живемо ілюзії, ми живемо сліпі. Це ж нічого такого поганого немає. Але за кожною інформацією стоїть дух. Або Дух Божий, або духи сатани. І ми знаємо, що Дух Святий, він тільки на Слові Божому, а все решта, те, що ми дивимося, за ним стоїть сатана. Всі ті біси. І їх дуже так багато є, пастор показує, і Слово Боже, їх дуже багато, тому що сатана третина ангелів, він е, ну, звів, і вони пішли за ним. Це дуже багато. І тому, друзі, можливо, хтось зараз перебуває в такій ситуації, відчуває присутність, е, у когось, можливо, якісь є такі відчуття, е, тому запрошую приєднатися. Можете написати мені приватне повідомлення під цим відео. Е, і Ми можемо це обсудити, зідзвонитися. І справді тільки це ми можемо позбутися, коли ми приймемо Господа, нашого Спасителя і, і Духа Святого. Дух Святий нам перемагає тих бісів виганяти з нашого життя. Він нам перемагає боротися з ними, тому що Ісус Христос іменно Він помер і дав нам Духа Святого, щоб ми перемагали тих бісів, наступали. Тому що з тим всім жити це дуже важко, це складно. І такий момент, як тобі важко, коли у мене я відчувала цю присутність, ти просто молишся, тому що ти не знаєш, що тобі ніхто не допоможе. Навіть розбудити чи свого чоловіка, який коло тебе спить, він не зможе допомогти, бо тому що ця присутність, вона буде тебе постійно переслідувати. І тому що ти дозволила пройти своє життя. І це страшно, коли ти це все відчуваєш і коли ти остаєшся з тим всім наодинці. Тому церква апостольська, церква Божа, жива, і Божі люди допоможуть, і Слово Боже Господь нам це все перемогти. Тому запрошую вас, дорозі.